О, тепер пішла жара. То так виглядає град в Данії. Ну, то бо я не думаю, що на початку травня. Сьогодні яке число? двадцять п'яте квітня. На дворі плюс десять. Це не може бути сніг. Це отак виглядає град в Данії. В Україні, коли град, то завірюха, вітер, дерева з корінням виломує. А тут навіть і гілочки не рухаються. Просто з неба падає град. Тихенько. От звичайний собі дощик, але то не дощик. І нема вітру, нема Армагеддону. Криші не зриває, дерева з корінням не вивертає. Навіть, навіть гілочки не рухаються, ні вітринки. І град падає. Прикольно. І дивно. <laughs> Непривично.